Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжимо роботу над параграфом 127 і над темою, темами та тексту, жанри, стилі. Тому вмикаю одразу для вас демонстрацію параграфа 127. Пригадуємо, на минулому уроці ми говорили про тему, підтему, про план і про заголовок, да, і основну думку. Ми з вами розібрали перші дві вправи, прочитали заголовок, визначили для нього, пригадали, що таке план тексту, як скласти план, і ваше завдання було усно спробувати створити план. Сьогодні ми з вами поговоримо про типи мовлення. Давайте пригадаємо. Типи мовлення. У нас є розповідь, це повідомлення про якісь події, що розгортаються в часі. Загальна схема розповіді – це початок дії, зачин, розвиток події, основна частина і кінець дії, кінцівка. У нас є тип мовлення опис, це висловлювання про певні ознаки, властивості предмета чи явища. У тексті дається характеристика людей, предметів, явищ природи шляхом перелічення їх головних суттєвих ознак. Важливо дати точне або яскраве уявлення про предмет мовлення. Коли ми читаємо текст опис, ми вже можемо навіть собі намалювати якусь картинку, як це виглядає. Типи мовлення роздум – це висловлення про причини, якостей, ознак подій. У роздумі обов'язково є три частини. Теза, тобто основне твердження, чітко сформульована думка. Далі це докази, аргументи, що підтверджують тезу, і в кінці обов'язково має бути висновок, що випливає з доказів. В основі роздуму лежать причинно-наслідкові відношення. Цю схемку, будь ласка, десь собі або занотуйте, або роздрукуйте, щоб вона у вас була, тому що вона вам ще знадобиться протягом навчання, всього навчання української мови. Знайдіть, будь ласка, вправу четверту. Прочитайте текст самостійно. Поставте відео моє на паузу, прочитайте текст і спробуйте пояснити, що ж таке гастрономічний туризм. Якщо не можете самі сформулювати, зверніться до нейромереж, таких як Gemini або ChatGPT, щоб ви більш конкретно розуміли, що ж таке гастрономічний туризм.
Спробуйте скласти список українських страв, які б ви порадили скуштувати, наприклад, гостю із за кордону. Що б це були за страви, які змогли б найточніше передати особливості української кухні? І прочитайте, будь ласка, вправу п'яту, фрагменти інтерв'ю «Найсмачніший борщ. Сімейний рецепт» від Євгена Клопотенка. У вас тут є цілий секрет приготування, да, тобто ви прочитайте, будь ласка, в чому особливість. Поставивши відео на паузу, прочитайте, будь ласка, і далі подивіться, як приготувати сімейний борщ, що треба, і покроковий рецепт. Да, якщо ми переглянемо, то досить багато інформації. Наше сьогоднішнє з вами завдання – навчитися складати, скорочувати ту інформацію, яку нам дали. Наприклад, ви можете подивитися, що кмітливий дарує підказку і як скоротити, стиснути текст, не втративши основної думки. По-перше, можна вилучити деталі, подробиці, які вже давно відомі для кожної господині. І порівняйте приклади передачі мікротеми. Подивіться, будь ласка, перші, да, загальний текст ось цей, і як нам передає кмітливий. Тобто дещо ми можемо узагальнити окремі деталі. Наприклад, перелічування овочів, які треба, ми можемо назвати просто овочі. І нічого складного в цьому немає. Тобто, для того, щоб скоротити текст, ми вилучаємо відоме вже для нас або замінюємо перелік якимось загальним словом. Ваше домашнє завдання на сьогодні. Ви повинні виконати одну із двох вправ. Ви можете виконати вправу або другу «Ти зможеш», вам треба взяти інтерв'ю в когось із членів своєї родини, записати ваш сімейний рецепт борщу і порівняти його з рецептом Клопотенка. Але дуже стисло. Або ж ви можете добрати інформацію про академічну доброчесність учасників освітнього процесу, користуючись доступними тобі джерелами, і оформити цю інформацію як пам'ятку, що таке академічна доброчесність. Пригадуйте, ми вже з вами говорили про академічну доброчесність, це коли ми користуємось чиєюсь інформацією, але зазначаємо автора цієї інформації. Тому, будь ласка, якщо ви виконуєте третю вправу, то складіть до 5 правил Що ж таке академічна доброчесність і як її дотримуватися. Або ви можете взяти у батьків або у бабусі чи дідуся інтерв'ю, як же ж зварити ваш сімейний борщ. Записати у вигляді рецепту за зразком Євгена Клопотенко, але при цьому стискаючи текст. Тобто це повинно бути небагато, крок за кроком, які інгредієнти і що ми з ними робимо. Що ж, бажаю успіхів, побачимось з вами.